Шалом, це Славко, Асі нема, будемо справлятися самі. Я вже спостерігаю за ударами бронетехніки противника. Ви знаєте, отут от наша 79-та десантна штурмова бригада в районі Костянтинівки. Була атака. 19 одиниць БМП, 4 танки, погодьтесь, 23 одиниці. Це у них так, мабуть, виглядає вже потрьопаний батальйон, можна сказати. Відбита вона була з втратами 5 БМП, 1 танк знищені, 3 БМП, 1 танк пошкоджені, це 8 БМП, 2 танки. Отака от була атака. І перекинемося на південний фланг, на північний фланг, знаєте, в район Синьківки зараз. Так, де тут наша Синьківка? О! Поки я мотав, карту вже трохи змінили. Цікаво, слухайте, не успіваєш. Жах. Слухайте. Ні, трохи не сюди. Ой, господи. Ось, Сеньково-Кругляківка, не лякайте мене старого. Ось тут у нас 77-ма, тут у нас Ахіллес, вони доповідали дрончики. Оце Кругляківка, Піщане, Берестова, Табаївка, Крохмальна була атака, теж випад бронетехніки противника. Знищено було. З цього напрямку атакували 8 БМП, 3 танки в районі Колісниківки дійшли ось сюди от. І Кругляківка 6 БМП. Отака от атака була. До 8 БМП знищено. Ну, ще будуть далі підводитися. Так що те, що я хочу сказати, це те, що вони утримують більш-менш бронетанкові сили і клин'я на районі сюди, на річку Оскіл, власне, сюди, і на півдні, що дозволяє нам зробити висновок або висунути гіпотезу, що не так вже багато. Я от просто спостерігаю, а де були більші танкові наїзди? Тільки на півночі, в районі Куп'янська сюди, бо бачите, що все-таки оце їх мрія. І то, ви бачите, вони відмовилися від атаки Куп'янська, хочуть перерізати річку Оскіл, так діяти. Ось. Якщо так в конфігурації фронта, То вирішили отак, от меншими силами. І вся оця їхня діяльність вказує на недостатність сил, що вони наявними силами пробують вирішити завдання. Погодьтеся, хороший випад при недостатніх сил, і ося вся кількість українських синеньких квадратиків вказує, що, між іншим, тут мені кажуть, а що у вас не рамбами противник? Ну, не я ж робив цю карту. У мене б то противник був би ромбами, як і положено в доброму НАТО. І так само ситуація на півдні. Я трохи, бачите, без асі воно якось не bardzo. Так, слухайте. Таганрог. О. Ось воно. Ось тут. Так само діяльність, ось 79-та теж випади. Ну, як воно діяло з цього напрямку, якої у нас була присутня бронетехніка, так і тут. І це мене примушує до гіпотези, треба з Алмазом 100 поговорити нашим. А чи нема в них іще десь більших угрупувань, що виглядає, що такі втрати танків проти до того, що великих угрупувань то у них танкових і нема, і в разі потреби вони їх не дуже зберуть. Я не вірю в те, що вони тримають танки в тилу. Таке підозра, от, що є, тим клін'я і вбивають. І друге, ми маємо поговорити за політику зараз. Я в іншому сюжеті.